Сьогодні 7 березня 2025 року. Ми приїхали в Франківськ. Плануємо тут трішки катнути. Це сьогодні п'ятниця, субота і, мабуть, неділю. Їду я на гревелі, тому що ми будемо трішки виїжджати на ґрунти, на асфальт. Завтра катнемо з місцевими хлопцями. Покажуть нам, де катають івано-франківські велосипедисти. У них маршрут там ґрунтами буде. Ну, не знаю, сказали, що на гревелі можна їхати. Зараз у нас маршрут кілометрів 50, перший день. Зараз друга година дня вже практично. Тому нам раз-раз і додому. Це ми проїхали кілометр. <laughs> Фото, відео. Ми тут були, це, здається, на тисячки, да? Заїжджали тут всі компанії, фоткались. Тут повним ходом вже весна. Для 7 березня, ну, дуже теплий день. Дуже. Прям ще незвично, тому що нещодавно настільки сніг лежав і мороз, і тут на тобі 16 градусів жари. Прям літочко. 2 години дня.
І ще раз. Дубль 2 на всі 32. Усміхайтесь. Шикарно. Супер.
Зараз буде фото.
Ну давай. Оп.
Фокус-покус.
І ви вже зірки. На перших шпальтах.
Нічого собі. До Франківська приїхали довгоочікувані гості.
Гості, так, це про вас. Друга.
Боже, клас.
І третя. Собі маєте на згадку.
Клас.
Три різні кадри.
Я рада, як помада. Качечки ходять по льоду. На вулиці жара, <laughs> боже, тут ще лід. Прям незвично, я не знаю, мені ця жара трішки вбиває, але літак. Сподіваюсь, немає повітряної тривоги, бо в мене сьогодні снили сон такий поганий, що типу ракета попала в мій будинок, будинок впав, коротше, там розруха, ну всі вижили.
Побачили місточок цікавий. Написано "Я люблю Іф". <laughs> Їдемо туди. Я не знаю, у нас по плану 50 кілометрів, але ми вже скільки фоткаємося, знімаємося, що, <laughs> мабуть, 50 під питанням. Судячи по цим всім замочкам і попереду сердечко, це міст кохання. <laughs> Але гарно. Тут <laughs> дуже багато сердечок. Тут сердечко, там сердечко, там сердечко, там далі сердечко і там сердечко. Якийсь острів кохання Івано-Франківська. Скільки тут розбитих сердець. Ні, спочатку всі думають, що все буде ок, а потім через певний час попереду пожежа. Щось горить. Добре, що нам не туди. Що тут? Виїжджаємо на ґрунти. Не знаю, скільки у нас тут буде ґрунтів, де ми будемо їхати, невідомо. О, конячка. А он конячка, диви. Кінь. Коняка. Маршрут рівнячок, вирішили знайти хоч один підйом. Блін, ну так жарко. Я вже запарилась просто виїжджати, але дуже гарно. Фу, ну жара. Жара. Я не знаю. Я хочу мінус і холод. Це якось, ну, легше переноситься. Ну, або треба акліматизацію пройти. Це, звісно, жесть.
Де він?
В кармані. Туди я вже запарилась виїжджати. Два рази на підйомі ставати, це нормально.
Режим Леона.
Надо оцей радіатор, охлаждайку якусь залить, чи не знаю.
Якби у вас був бордюр, уже б сиділи.
Та щас полежу. Ну. Чому мені так важко, коли жарко?
Патіна.
<laughs> Чому? Гарно.
А в мене касета все.
Ну давайте. Я почекаю. Я перегрілась. Просто перегрілась.
Не знаю, чи я туди виїду. Думаю, буде складно. Ні, нічого поганого не кажу, просто стою, знімаю, їхати не можу. <laughs> А, боже, скільки літаків, це капець. Ну, трошки дорога така, йолки-палки і колії. Тут прям клас, такий ліс гарний, чарівний. Чарівний ліс. У нас ну, такого немає. Ялинки, такі дерева. Офігеть. Ми знайшли первоцвіти, ура, ура, ура! Цей чарівний ліс. Куча первоцвітів. Будемо зараз бродить, лазить. Все як ми любимо. Квіточок скільки клас, прям під ногами. Офігеть. Тут прям дуже гарно. Дуже. Добре, що ми сюди заїхали, ну, мабуть, трішки побродимо, ну. Скільки цієї краси прям під ногами. Треба обходити обережно. Просто обережно. Блін, такі яри, де їхати неможливо. Зато можна гарно йти. І дивитися на квіточки. Це, да, така супергревельна дорога. Оп-оп-оп. Да.
Все так.
Там Карпати. Тут, ну, практично Карпати. <laughs> Я б сказала, легенький, легенький такий грибочок. Ну,
Отакенькі колії, отакенькі.
колія взагалі не значна, можна їхати. Я не знаю, як ми завтра, якщо поїдемо з місцевими хлопцями, там полями, лісами. <laughs> Ну, це мені здається, отаке щось буде.
Ірочка, в общем, нам ото туди, ото, бачите? Тут, туди, тут, туди.
Та я розумію. Я це думаю, що завтра їхати чи ні.
Надо, надо.
Тут прям поляни борщовика, але він, ну, зараз сухий, треба сюди <laughs> по сезону заїхати. Борщовика прям скрізь, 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 скрізь. Прям подивитися, його прям так багато. Ну, коли сухий гарний, як одуванчики такі, кульбабки великі. Як великі кульбаби просто виглядають гарно.
Паті, на Прикарпаття.
А це як воно там не гревел, а шосе тоді виходить, да?
Це легенький такий гревелок, це зовсім. Да, тут вискакувати на, ну не знаю, там на 28 може. А не на цих ваших 40.
Ну що, будемо їхати?
Річка, ви мене перенесете?
Та ні.
<laughs> Ну тоді ні, тоді давай. <laughs> Іншим разом. А то знову опять я буду мокрий.
А що не буде, а то на відео, як я купаюся.
<laughs> Ну, це треба на лівий берег, на Прикарпатті не треба.
Погода ж така, що можна і покупатися.
Да, між іншим, ми тоді плюс 5 це все робили.
Да, тоді холодніше було. Навіть ніде перелазити не будемо. Да? Не цікаво. 17:22.
Нам лівіше туди.
Нам залишається проїхати 9 кілометрів.
Радше.
Зараз ну, тільки сонечко зайшло, одразу похолодало. Коротше говоря, в день пекло, а потім я навіть і замерзла. Ну, зараз ок, тому що розкрутилися. А, тільки трішки постояли, поїли і все. Так що через 9 кілометрів ми будемо на місці відпочивати і йти в десяточку.
Через скільки?
Через 9 км.
А, то поїхали.
Скоро. Всім привіт! У нас другий день, 8 березня. Вітаю вело леді. <laughs> Хто мене дивиться з 8 березня. Катайте в своє задоволення. Побувайте якнайбільше в нових місцях, цікавих, гарних. Ну і здоров'я на це все. Сьогодні ми їдемо катати з місцевими велорайдерами. <laughs> Подивимося, що за двіжуха. Може, я от відпаду і поїду додому. Наше місце старту. Потихеньку з'їжджаються велосипедисти, вже достатньо так багатенько їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І нас двоє. Зараз чекаємо. О, що це в мене на голові? Чекаємо, коли буде старт.
Специфічні місця, ми будемо їхати повільніше. Ну, тут я вчора їхав 17, в мене вийшла середня, я, сука, я вмирав. Цей маршрут, так.
Сьогодні їдемо 19.
Вчора ввечері їхав. <laughs> Так, ну, тобто підйомчики
Зараз буде старт.
Недостатньо було.
Чекаємо.
їдемо спокійно, тобто без не
Я їду останній.
Я затестив вчора.
ригаємо. Що?
Ну.
Та це просто.
Було написано «Казкова долина», офігенне місце прямо.
Ну, підйомчики такі дуже веселі, прям дуже. Я до тебе, а ну розкажи про це місце, як воно у вас називається.
А це Вовчинецькі гори, ми їх називаємо. Взагалі, ця стежка, по якій ми зараз їхали, це якраз тут закінчується К-12. А далі у нас іде, типу там трошки далі ендуро почнеться. Тут у нас є ендуристи катають, даунхільщики є, це є типу як байк-парк невеличкий.
Дорогу?
Ну, типу, молодь намагається розвивати, трошки щось накатувати нове.
Скажи, будь ласка, що це за знак
А це маршрут. Доброго дня.
веломаршрути туди?
Веломаршрут, типу, називається Козакова долина. Це от ми через неї будемо їхати. Ну, він такий доволі формальний, тобто знаки поставили, ну нічого ніхто не робив, там воно частково вже заросло.
Ну, да, це у нас так само.
Класика, так.
Да, Холодний Яр, привіт.
Тому накатуємо своє щось.
Ну, цікаво, мені сподобалося це ваш лісочок такий накатаний, це вільно.
Я думаю, що сподобається і далі, тут буде зараз буде класно.
Да, ну добре.
Особливо корінці зараз подивимося.
Асфальт буде?
І камін-аут, я перехід.
Трек називається «Перевірка полів», чи якось так.
Що перед тим закладкою тою.
Ну, поки що не грязно.
Ага, отак от. Магазин буде кілометрів через 15, по-моєму.
Чудово. Тільки на гревелі так щось трошки трясе. Тут щось схоже на міні-гори. Офігеть, краєвиди гарні, прям гарні.
Полю в нижній точці правий довгий поворот, і там трошки болото буде, наскільки я пригадую. Ну просто дивіться, куди ви їдете, бо там можна об'їхати досить, досить акуратно, досить зручно, просто трошки вперед дивіться перед.
Всі казали, що не вкатані, а їдуть. Непонятно, де вони сили беруть. Так, підемо дивитися, що тут бобри зробили місцеві. Таке побудували, нічого.
Так.
Тут якщо грязючка типа залізна, то вони заходять там, ну, вилазять, не знаю.
Ну, зазвичай у них як?
Чи хтось із людей.
У них є піднир, і типу має бути десь перед водою,
Це пригідратована вода.
Да.
має бути такий як горбик, як
Сережа вчиться.
Сережа.
острівець, і вони в нього, типу, ну, вони піднирюють.
Грунти тут такі трошки соковиті, да? Ну, на електробайку можна їхати. На гревелі так собі.
Ну через верх, хай сайт.
Просто так стикнувся.
Щось так їдуть, що я на ходу не встигаю знімати і казати щось. Ну, на гревелі нема де розслабитися.
Падай, тоді впали.
Маршрут чудовий, підйомчиків вистачає, але знімати прям не виходить, тому що я не встигаю за групою тоді. Починаю трішки знімати, відпадаю. Ну, доволі так нормально їдуть вкатані. Сказали, не вкатані, але <laughs> їдуть всі нормально. Я десь там позаду. Можна сказати, саме слабе звено десь там тіліпаюсь, відпадаю. Дуже схоже на наш ліс, там Холодний Яр, Сунки десь там. Як у нас? Скрізь одне й те ж саме. Це багнючка прям така, як у нас. <laughs> Нічим не відрізняється. Ау. А ти... Ми приїхали на оглядовий майданчик. Вид на Івано-Франківськ. Дуже багато людей, тому що сьогодні свято, 8 березня. Багато пар приїхало. В общем, таке романтичне місце. Називається Вовчинецький пагорб. Одна чудова локація. Прям супер-супер чудова. Я не знаю, мені дуже подобається там такий оглядовий майданчик. Дуже багато людей. Можна і там зверху погуляти. Так, ну що, ми їдемо на мийку митися, тому що трішки поля були грязні, помісили. Ну, не так, звісно, як.
Ірочка, котимося?
Да, котимося. Тому до зустрічі, завтра буде третій день. Всім привіт! У нас третій день. Сьогодні у нас лайтова покатенька. Я так думаю, це типу нашої катаход-катки.
Ну так.
Початківці, 20 км, більше асфальту.
А так, нормально поставили.
Сьогодні останній день нашої подорожі.
А як життя порівняно? Ось сідаємо.
Сьогодні десь 20 велосипедистів, маршрут 20 кілометрів, лайтовим асфальтиком, селами. Але все одно цікаво в групі катнуть.
Не дуже знімаю, тому що тут асфальт, сільські дороги. Ну, там не скажу, що прям повільний, ну, нормально їдуть. Як для такої великої групи, то ок. Я тут <laughs> позаду їду, тому що я, ну, новенькі групи боюсь, тому що <laughs> не хочу десь потрапити в завал. Вже досвід, не у всіх є досвід катання в групі, тому, ну, краще десь тут позаду їхати, і так буде безпечніше. У нас невеличка зупиночка на фото. Ми тут в цьому парку, ми тут були вже раз за, ну, мабуть, 3-4. Зараз групове фото. І практично фініш.
Ближче, ближче, так, ближче.
Так, ну що, у нас фініш. Проїхали щось 22 чи скільки кілометра. Заклад називається Фудотека. Дуже, дуже цікаво зроблено. Ми вчора тут були ввечері. В одному, це здається, був завод, в ньому зробили дуже багато всяких закладів харчування. Тобто є суші, хінкалі, є м'ясо, є кебаби, є там, не знаю, бургери, фабрика кави. Ну, в общем, в одному місці ти можеш що завгодно поїсти. Це прям круто. Катнули з групою, ще трішки часу є, їдемо на оглядовий майданчик, там, де ми вчора були, мені дуже-дуже дуже там сподобалось. Сьогодні, може, не так людно буде. І я покатаюсь на гойдалці. Ну, трішки позалипаємо, хоч трішки. Але дуже круте місце. Гарно так. <laughs> Таки сюди виїхати. Така гора. Класно. Фіг. Воно того варте. Гойдалка зайнята. Блін. Сьогодні я потрапила на гойдалку і то попросили, <laughs> чи можна тут сфоткатися, тому що було зайнято. А я хотіла саме на гойдалку. І все вийшло. Оу! Клас.
Ну все, у нас часу небагато, треба швиденько їхати. Ще там є двері. Зараз 5 хвилин заскочимо, сфоткаємося і їдемо збиратися. Ось ці двері, за які я казала, такий раз.
Навіть бачу, в чому вона
Зайшов у Івано-Франківськ, вийшов. Зайшов в місто. Вийшов. Клас. Боже, яке чудове місце. То як є вікно в Париж, так це двері у Франківськ.